Копичинецька громада – одна з учасниць проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок у західних областях України». У його рамках проводять дослідження потреб жінок-переселенок та місцевих мешканок вразливих категорій. Згодом, щоб закрити ці потреби, органи влади напрацьовують план дій і реалізовують його.
Що таке адвокація? Це те, що приводить до певних системних змін. І, ну, перш за все, це те, що буде розроблений проект програми, буде напрацьована, прийнята виконкомом програма підтримки внутрішньо переміщених осіб з компонентом і надання, надання їм допомоги. Да? Люди знають, куди звертатися, щоб впливати на прийняття рішень у громаді.
У громаді провели два кола опитування. Завдяки ним відслідкували, які потреби у жінок були на початку проєкту та як вони змінилися сьогодні.
Коли спочатку люди говорили про те, що їм, ну, їхнім дітям не потрібна психологічна допомога, потім вони писали, ні, це нам дуже потрібно, і потрібна психологічна допомога, і потрібно місце роботи. Вони знають, як робити подальші кроки, щоб ці зміни відбувалися і вносилися.
Після проробленої роботи у рамках проєкту вісімдесят відсотків опитаних внутрішньо переміщених жінок у Копичинецькій громаді відповіли, що знають, куди можуть звернутися за психологічною, гуманітарною, технічною та інформаційною допомогами. Переселенок залучають до роботи у міській раді, благодійних ініціатив та волонтерства. Самі жінки зізнаються, якщо раніше стикалися зі стереотипами щодо ментальності переселенців, то наразі відчувають себе повноцінними мешканцями громади.
Вже зараз, як зайшли громадські організації до громади, потроху-потроху ми інтегрували і вже нас приймають. Ми як місцеві, деколи навіть ну реально навіть місцеві питаються, а ви що, ви точно не звідси?
Більшість жінок-переселенок, які успішно адаптувалися в громаді, заснували свою громадську організацію «ЮКЕН». Створили її для того, щоб підсилити увагу на потребах жінок та їхнього захисту.
Коли до мене приходить майстер до будинку щось зробити, він може так просто повз мене пройти і навіть не поздороватися. Я в нього щось питаю, він каже, коли буде чоловік, тоді поговоримо. Я як жінка можу заявити про себе, що я маю також якісь права і я можу бути з вами на рівному.
Внутрішньо переселені жінки кажуть, завдяки таким проєктам вони знають, як відстоювати свої права та інтереси. А в громаді планують створити раду В П О, аби й надалі приносити користь громаді та іншим жінкам, які потребують допомоги.